Всім привіт! Питали, як поведе себе стамеска, ППУ і прополіс. Ось беру стамесочку. Стара дідівська стамеска. І починаю обчищати прополіс. <coughs> Да, якщо дуже постаратися, можна порвати ППУ. Тобто берете так легенько, все воно щищається. Нема нічого страшного із прополісом, із ППУ. Просто треба до нього підібрати ключик. Я вам скажу, що не нужно допускати. Не нужно допускати того, так як раніше <coughs> допускали, що беруть, чуть ли не зубилом відбивають ті рамки, які бджоли постійно запрополісували. А якщо з кожним разом збирати прополіс із брусочків, ну, точніше із пальців, там де рамочки стоять, то такого не буде, як багато наліпили прополісу, що аж рамку не можна вирвати, що і корпус можна поламати. <coughs> Ну, якось так. Я користуюся, мене все влаштовує. Так що, якщо дзвоніть, пишіть, це вулики BeeAmina і все буде Україна.